Слава Україні! Героям слава! Поверненням, хлопці!
Сьогодні, тридцять першого травня, весь інформаційний простір облетіла неймовірно чудова новина. Справа в тому, що до України було повернуто сімдесят п'ять військовополонених. Варто зауважити, це вже п'ятдесят другий обмін з початку повномасштабного вторгнення. За інформацією Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, повернути на рідну землю вдалося дев'ятнадцять захисників острова Зміїний, чотирнадцять військовослужбовців, які охороняли Чорнобильську АЕС, а також десять оборонців Маріуполя. Серед них сімдесят чоловіків і п'ятеро жінок. Щонайменше третина врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. До України приїхали оборонці, захоплені в російський полон на Харківському, Київському, Херсонському, Донецькому, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках. Жінка, яку ви бачите на відео, понад два роки не бачила власного сина. Військовослужбовицю сьогодні повернули з полону, а маленького Дмитра днями з тимчасово окупованої території.
Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все.
Також в Україну повернули тіла двохсот дванадцяти загиблих українських військових. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.